Хто є такий чоловік першого психотипу? Перший психотип – це вік від 3 до 16 років, плюс-мінус умовно. Чоловіки першої квадри, перш за все, дуже прив'язані до матері. Не всі, звичайно, але це правда. Всі хлопчики в цей період тісно спілкуються зі своїми матерями. Якщо ж немає такого досвіду, сирота або матінку лишили прав, тоді це вже травма на все життя для такого хлопчика. Тому чоловіки не можуть бути однакові, але поспілкувавшися з такими представниками першої квадри, ви помітите для себе велике его або навпаки відсутність цього его. Характер таких чоловіків приховується. Ви спочатку будете слухати його слова. Вони дуже кмітливі на рахунок того, що говорити, як спілкуватися. Саме вони вміють повісити макарони на вуха. Тому перша ознака вам вже відома. Саме такі чоловіки намагатимуться вас обійняти, доторкнутися, їм це потрібно, але цей прихований прийом швидше зблизитися. Якщо ви помітили, що перед вами чоловік першої квадри, дізнайтеся на практиці його відношення до дітей, поспілкуйтесь із кимось, хто має дітей, доручіть йому якесь завдання, ви одразу зрозумієте, підходить чоловік для сімейного життя чи ні. Багато серед них вихователів, вчителів, навіть у школах вони з задоволенням бажають керувати країною під назвою дитинство, але і бізнес вести зможуть, але це більш вагома частина іншого типу чоловіків. Майте це на увазі, бо іноді саме цей тип чоловік-хлопчик може вигорати, і це його веде по слизькій доріжці, має залежності і як дитина може повіснути на жіночій шиї, проводити себе як нарцис або як тиран, мамусін синулька. Тому звертайте на це увагу.